Привіт усім! З вами канал Mlplove. І я сьогодні вас би хотіла поздравити з таким необичним народним святом, як Зеленими святами. Я не знаю, що саме це за свято. Ну, кажуть, що коли настають зелені свята, це у кінці травня, десь тридцяте тридцять перше травня, то я замітила, що у кожній церкві е, на воротах і всередині стоять е, ну, горішиня, ну, листя від горіха, такого дерева. І ще у хату кладуть по одній-дві гілочки, у машину, якщо є, на, чіпляють на ворота, на воротах, там навіть у якихось комірчинах, де ви мало куди заходите, туди теж можна чіпляти, навіть у гаражі і в курнику. Ну, для селян, хто знає, що таке курник взагалі. Так що от таке це свято. Як ви бачите, я теж, теж святкую. І у мене сидить такий великий горіховий патичок. Да. На моїй сцені. Ну, звісно, він тут не завжди буде. Він побуде пару днів, потім висохне. Це все ми зберемо з бабусею і або спалимо, або кудись викинемо. Скоріше всього, що викинемо, тому що палити не можна, бо ми псуємо нашу атмосферу. Так що всім баюшки і ще раз вітаю з зеленими святами.